Привіт! Відкрийте документ А4 та додайте своє фото. І повторюйте дії за мною. А я трохи фото збільшила, зменшила. Можна провести експерименти з фото, щоб добре розташувати на документі. Потім я зробила ще менше, більше, щоб фото було по центру. Зробила копію. Правою клавішою мишки нажміть, і ось треба фото залити на задній план. Зараз я нажала два рази мишку і збільшую фото, розташовую гарненько по центру. Так. А зараз я хочу зробити фото прозорим. Нажимаю, прозорість роблю. Так, основна ідея в мене є. Потім я додаю лінії. У мене це на англійській мові, але мені так зручно, я і зразу навчаюсь англійській. Так, додала. Зараз розтягую в різні боки, збільшити треба, щоб все рівно стало. Так. Зараз я міняю розмір лінії і змінюю колір на білий. Цей дизайн я роблю з нуля, тобто я зараз думаю, що мені далі робити. І я буду додавати назву майстер-класу і інформацію про майстер-клас з іншого майстер-класу. Я розташовую зараз по центру, але потім буду ще все рівняти, бо мене дещо не влаштує в кінці, потім побачите. Так, далі продовжуємо. Зменшую екран, йду в елементи, вибираю знов лінії. І далі я вам пропоную повторювати за мною і слухати приємну музику.
Вернулась до вас. Ми зробили попередній дизайн і будемо зараз коригувати. Центральну білу лінію я збільшую на більший розмір, тавтологія вийшла. І дивлюсь, що ще треба мені зробити, що мене не влаштовує. Зараз клацаємо праву клавішу миші, становимося на цю білу лінію і клацаємо. Випливає віконце, і ми розташовуємо цю лінію наперед. Так, все. Далі я дивлюсь, що ще мене не влаштовує. Я знайшла, що мене ще не влаштовує. Я хочу цю білу нижню лінію, так, я збільшила, перетягнути трошки вниз. Десь на 1 см, я так вважаю. Це перевірила. Так. І підтягую бокові. Так, вирівняла. Обов'язково я завжди перевіряю, збільшую і перевіряю, щоб стики були гарні. Бачите, щоб все було рівненько. Ну, так воно і вийшло. І далі я додаю свій логотип. Також шукаю, де його розташувати гарненько.
І наостанок по центру вирівнюю текст, бо він був не по центру. Дякую, що додивились до кінця. Чекаю на ваші дизайни.